Казка про Minecraft, частина третя. Підводні таємниці і серце океану. Минув деякий час відтоді, як Макс повернувся з краю, і всі жителі села з повагою згадували про його перемогу над драконом. Проте Макс усе відчував, що його пригоди не завершені. І одного разу до нього дійшла чутка про таємничі скарби, заховані на самому дні глибинного океану. Кажуть, там знаходиться дивовижний артефакт – Серце океану, яке дарує своєму власникові силу володарювати над водою та незліченні багатства. Втім, його охороняють могутні стражі океану, стародавні істоти, які не дозволяють забрати скарб так просто. Макс зрозумів, що підводні пригоди зовсім інші, ніж ті, з якими він стикався на суші чи навіть у краю. Він створив броню з диханням під водою, потужний тризуб, зачарований на далекі кидки, та зілля нічного бачення, щоб бачити в темряві океанських глибин. Він підготував човен, спорядження та навіть навчився плавати з рибами і спостерігав, як вони рухаються, щоб краще орієнтуватися у підводному світі. Під час занурення Макс побачив чарівний підводний світ, риби всіх кольорів веселки, яскраві корали, зграї дельфінів, що радісно супроводжували його, і навіть затонулі кораблі, які, здається, зберігали в собі давні таємниці. У одному з них Макс знайшов старовинну мапу, яка вказувала на місце, де ховається серце океану. Але шлях туди був небезпечним, оскільки на дні океану стояв древній храм, який охоронявся стражами. У храмі Макса чекали грізні стражі, величезні риби з кам'яними шипами, які могли атакувати на відстані. Макс вступив в запеклу битву, ухиляючись від їх атак, і використовував свій тризуб, щоб наблизитися до серця. Кожен страж був непростим суперником, але спритно маневруючи, Максу вдавалося здолати охоронців і дістатися до таємної кімнати в центрі храму. Там, у сяйві водяних потоків, лежало серце океану, що світилося блакитним світлом, мов дорогоцінний камінь. Здобувши артефакт, Макс відчув, як йому відкрилися нові сили. Тепер він міг дихати під водою і навіть частково керувати течіями, що дуже допомагало на зворотньому шляху додому. Повернувшись, Макс поділився своїми пригодами з жителями села і навіть показав їм серце океану. Воно стало символом миру і нових відкриттів, а океан відтоді завжди залишався дружнім до села, даруючи його мешканцям рибу, коштовні перлини і навіть рідкісні матеріали. Завдяки своїм пригодам Макс зрозумів, що в світі Minecraft безмежні можливості для досліджень. Тепер він не просто герой, а справжній дослідник усіх стихій. І хоча він повернувся з океану, він знав, що ще багато таємниць чекають на нього попереду, і що кожен новий день принесе йому нову захопливу пригоду. Кінець? Чи, можливо, початок нової історії?